Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Терміновий наказ Трампа і Байдена, спільна домовленість одразу після ударів Путіна. Пишуть, що США відпрацювали скидання ядерних бомб поруч з кордоном Росії, об'єднане авіаційне командування НАТО. Стратегічні бомбардувальники B-52H Stratofortress провели тренування на полігоні Куджел, що розташований поблизу Калінінградської області. Навчання підтримали італійські та німецькі винищувачі. Відповідь і попередження Путіну: бавитись ніхто не буде. У той же час, після розмови з Трампом, мабуть, Путіну не дійшло після першого застосування булави. Вперше зафіксували підготовку ядерної ракети РФ Р-30 «Булава» Defense Express. На знімках видно процес спорядження та підготовки російської міжконтинентальної балістичної ракети. Вона є одним з елементів ядерної тріади Росії. Кацапи стверджують, що на знімку засвідчена робота 12-го ГУ Міноборони РФ, яке відповідає за обслуговування ядерного озброєння. Скоріш за все, рашисти демонстративно проводять такі операції, очевидно, з метою психологічного впливу. За таємним наказом Трампа і Байдена американські ядерні літаки в той же час підняли в Європі. Натискли копки. Путін тепер в цю гру гратись буде не сам. Путін готується до ядерної провокації та удару по Києву або Харкову, пишуть західні розвідки. Росія змінила свою ядерну доктрину і тепер може атакувати неядерні країни через запущені дрони. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України майор Максим Жорін прокоментував ці нововведення. Зміни в російську ядерну доктрину – це чистої води черговий шантаж, який русаки можуть собі дозволити завдяки позиції Заходу, заявив він у своєму телеграм-каналі. Вже зараз відомо, що США не були готові застосувати ядерну зброю у відповідь у 22-23 році на можливий удар РФ по Україні. Зараз готові. Услід за CNN газета New York Times теж пише, що Сполучені Штати дійсно вважали, що наприкінці 2022 року Росія може завдати удару по Україні ядерною зброєю. Проте застосувати ядерну зброю у відповідь по РФ у Вашингтоні були не готові. Зазначається, що пік стурбованості щодо можливої ядерної атаки Росії припав на жовтень 2022 року. Тоді російський диктатор Путін заявляв, що РФ може використати ядерну зброю проти України. За інформацією видання, занепокоєння Білого дому та Пентагону тоді було набагато глибше, ніж це визнавалось публічно, і були докладені великі зусилля. Щоб підготуватися до такого сценарію, збиралися навіть оперативні групи, щоб визначитись із імовірною відповіддю США. Проте в адміністрації Байдена заявили, що відповідь Сполучених Штатів має бути неядерною, але водночас реакція мала бути сильною, можливо, напад на підрозділи, які запустили ядерну зброю. У Вашингтоні боялися, що непокараний ядерний удар може заохотити не лише Путіна, а й інші авторитарні режими з ядерним арсеналом. Щоб не допустити натискання червоної кнопки, американські високопосадовці тоді зв'язувались з російською владою, а також, ймовірно, просили Китай повпливати на Росію. За інформацією NYT, в середині листопада 2022 року директор ЦРУ Вільям Бернс зустрівся з головою Служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним, де попередив, що для Росії будуть чіткі наслідки. Наришкін поклявся, що він зрозумів і що Путін не збирався застосовувати ядерну зброю, сказав Бернс. Заступник директора Ради зовнішньої та оборонної політики РФ Суслов висунув божевільну пропозицію провести демонстраційний ядерний вибух, щоб залякати західні країни та змусити їх припинити підтримку України. Він заявив, що в українців нібито залишилось 10 годин, після чого ядерна тріада РФ нанесе ураження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.